Бляха, ну не хватило, друзяки, буквально бензинчику на два прохода. Один проход ось залишився тут. Ну і тут ось, бачите, тут міжрядочок. Ну, два прохода. У мене, в принципі, завжди не хватало на один ряд. Один ряд. Ну, цей раз думав, доб'ю. Коротше, оцей бачок майже, бачите, все викосив, вже все готове. Красиво тепер. Осталось тільки ось взяти тримером і під кожним вуликом оббити по кругу. Та й все. Коротше, оце літрового бачка хватає на отакий точок. Тут, коротше, не знаю скільки. Участок у мене 25 сотих, ну 20 сотих тут точно є. Коротше, це так. Ну що, я вже не буду вам показувати, що да як. Коротше, трошки находився, все одно важкувато. Трава така, ну дивіться, висока, невисока, я не знаю. Ну, як по мені, висока трава. Просто чи вам видно, чи не видно. Тільки що до мене друзі приїжджали в гості. Кажуть, та ти ж кульбабу косиш. Кажу, так поки я почекаю, поки кульбаба цвіте, трава буде вже пів метра. Вона хоч і цюрпіла, ну все одно ж важко, мені важко толкати. Коротше, це так, отакі справи. Коротше, дракон сьогодні наївся травочки дебело. Один точок викосив, другий точок викосив. Та й там, ну там раніше трошечки. Коротше, що, осталось зараз перед тим, як ставити його в стойло, трошечки бока йому помить. Ну це вже відео сьогодні помию, але відео вже виставлю вам завтра. Як ми йому бока миємо. Коротше, отакий дракон. Фух, це сьогодні дружина приїжджає до мене. Так я вирішив оце, щоб завтра неділя, дуже не працювати. Субота не робота, а неділя вихідний. Щоб дружина не спитала, типу, а що я тут цілу неділю робив? Так я оце скажу їй, ось дивись. Цілу неділю косив. В неї ж тіктока нема, вона не знає, що я сьогодні за півдня два точка. Коротше, скажу, цілу неділю робив і все, не буде в мене претензій. Коротше, це такі діла. Бляха, не встигаю, вон поїлочка. Хорошо, вон, бачите, тут кінчилась вода. Ну, ось тут. Не долив. Ну там є. Бачите, в чому хорошо, що коли тут нема, бджолки п'ють водичку там. Вітряно на дворі, що капець. Ну, коротше, це такі справи, друзяки. Пішов я за бензиком, докосю. Ну і завтра вже вам покажу, як я мию свого коня. Всім па-па!